Вже сьогодні зірвали жовто-синю кукурудзу. Я покажу, які ціни. Трохи ціни здивували, звичайно. Скільки тут стоїть?
Як скільки?
А молоко скільки? І гарні лисички, ясно. А яйця? Капуста 15, брокколі. Вже скоро буде рання пекінка, вже можна. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні п'ятниця. Ми робимо такі заготовки завтра на ринок. В таких сіточках, бачите, такі сітка, кому треба, можете собі заказати, дешевше набагато, чим навіть в магазинах насінневих, чи де продаються вони, чим на сайтах. Це в магазині. Ссылка знизу. Теж по 100 штук, ці по 50 штук. Ціна теж дивимося. Це на гурт буде дешевше, звичайно. Є більші по 3 кг, є по 5 кг. Як на картоплю, так і є сіткою. Це капронові, а є сіткою з ручками. І під заказ такий огірочок, корнішончики хочуть. І ми вже сьогодні зірвали жовто-синю кукурудзу. Яка вона у нас вийшла. Тут є різна, та чесно посадив жовто-синю, а вона є, бачите, і жовта сама. Ну, я вам зараз і покажу, є така вона. І йде від цього сорт цей же, але зараз вам покажу. І отака біло-жовта ще не достигла, як кажеться. І зараз ми вам покажемо. Ось такий колір зараз. Бачите, колір такий є. І трошки синя така, синя і жовта, і біла. Трьохкольорова виходить. Пізніше гарно знайду і вам покажу. А це показую, що просто готуємо на ринок. Кабачок ще є у нас. Ну і огірочок. Це все буде на ринок. Капусти назбирали. Ну і цибулька. Цибулька буде в сітках. Краще йшла, зразу кажу, краще йшла. Колись торгували, купляли спеціально такі сітки, розфасовували картоплю, розфасовували цибулю і продавали. Можна і морку для себе продаєте, будь ласка, це ще добереться. Фасоля. Кажу, фасоля, цибуля і будемо торгувати. Якраз тут зробимо порядок, вже хазяйка з віником. А тут отакі, там же ж, де сітка, бачите, ми взяли на всякий випадок ще сіток. І кульки різні, теж дешевше, набагато дешевше, кажу зразу.
Такий малий качанчик, <laughs> бачите, і вам різні кольори. Це солодка. Це маленький качанчик. Великих таких сильних немає, а так малесенькі. Є трошки більші, але це один такий, що, бачите, три кольори. Є сині, білі і жовті. Завтра подивимося, яка ціна на ринку буде, небагато. У мене вже як піде кукурудза, то піде вже в полі, яка є. Там ще з недільку, може, і будуть. А решта дивимося ціни на ринку. Завтра покажу, які ціни. Трохи ціни здивували, звичайно. Це на гуртовому. І ще у нас вже скоро буде рання, бачите, пекінка вже можна. Невеличка, але набита. Отака. Чому садив раніше? Тому що знав, що вона скоріше буде. Вона буде і пізніша ще розсадою, там далі пізніша. А це у нас отака пекіночка. Ранній сорт від Сакати. Завтра, може, дві штучки візьму, подивлюся, яка ціна. Но їх зараз поки що так не беруть. Для салати головне ціна, щоб була. Сьогодні на ринку наш кабачок по десятки продаємо такі. Капуста 15, брокколі 50 таке. Вирізали останнє. Ой, є. Хризантема така розцвітає, 50 гривень кущ. Цибуля 25 і огірочок по десятки такі, а такі по десятки крупніші на салати. І наша сьогодні вона посиніла така, бачите, цукрова. Але є різні види. Є от білі, жовті, і є такі. Це з тих з одної пачки, бачите. Є різні. Кукуруза. І в таких сітках по 25, одну сіточку вже забрали. Непогана упаковка, зручна. І ще й згодиться.
А що він поганий?
Толстой непоганий, добрий.
Він всі родить?
І скільки толстой?
Як скільки? Та по 60 всі продає.
60. Домашні хочуть по 60. Це каже, толстой по 60. Це все домашнє. Якщо домашнє, значить, кажуть, дороге.
Можна взяти півжовту?
І ракель, а ця?
То дейнеріс чи що.
Ага, ясно.
Не видите, яка різниця?
От така о, я бачу, така, ота, кажуть, дешева, ну а це ракельку взяли собі, посадили. Це домашнє все. Бачите, все домашнє. А цибульку по скільки?
25.
25. Ясно. А яйця? 6 гривень. Ну тому що десь 22 сантиметри, непогано, величенька вродила. Оце тут так родить кукуруза. І є Добриня. І ціна по 20 гривень, кажуть, це свої домашні. Так Добриня зійшла. І яблука є, слава переможцям по 20. Ящик був цілий, вже продають. І редисочка пучок 20 гривень. Двадцятка така. І картопля крупніша по 15, менша по 10. Картопля, бачите, яка цього року трошки менша, набагато. І врожай буде набагато менший. І лохина маленькі 45, більші 90, кілограм 150 і 120 отакі кущі, ну великі. А ожина по чому? 40 літрова, та? А маленька баночка 20? А малина скільки? Це вже ваша?
А цибулька скільки? 30. Кіло 30.
І це моя сестричка продає бульбу, картоплю. Скільки така? 15. 15 і цибулька 30 хочуть, а хочуть 30. Такі дав їй сіточки. Каже, на попробуй, може будуть брати. Каже, що беруть. І є липовий квіт, отакі 30 гривень пакетик. Непогано. І гарні лисички по 40.
Білі дуже має гарні.
І білі є.
Дивіться, які. Ні одної дирочки нема, бачите?
Бачу. І скільки той бутиль? Ай пахне, ай пахне. Бачите, де можна брати зараз. На ринку йдіть беріть, бо зимою буде набагато дорогше.
Так, мені.
А молоко скільки? 35. Полторашка. А це сливки? Вершки?
То є та.
Сепараторна.
Сепараторна, а то й збирана.
Ага, а сепараторна скільки? 80. А збирана?
50.
50. І сир?
80.
80. Біб пів літри 25, а фасоля 50, говорять. Все домашнє привезли, ну і продають. А зелень?
Зелень 15, рукола 20.
І рукола є двадцятка у вас, так? А кінзи нема?
Ні.
А базилік?
10.
10.
А салат 20.
Отако візьміть та
Грушка цукрівка, каже, 25 гривень за кілограм.
Жовті пакетики, щоб продавати.
Кавун 30-33. Можна вибирати, звичайно. Можна і половинку. По рядах перекупщик, як говориться. Помідор 30. Толстой бачив, червоний круглий 40. Огірок 20, капуста 15, цибуля 25-30. І новинка кукурузи. Бачите, от такий колір. Дуже багато казали, що синя і жовта. Тут є і біла, і темна. Бачите, дуже багато. Ну, новинка, щось не взяли більше, жовту хочуть. Ну нічого, багато немає. Будемо самі ласувати, якщо не продамо. Є хоней касетна розсада, полуниця і є Вікторія. І по скільки? 5 гривень.
Мармелада є, то по 10.
Мармелада по 10, так?
А нема зараз.
Да? Зрозумів. По 5 гривень касетна. Кому треба, будь ласка. Хоней непогана, добра. Ну, Вікторія сама собою. Смачна, духмяна. І як людей середина літа вже більше 100, дуже всього багато. Ну і люди торгують. Всім теж. Але торг помалу йде. Навіть є помідори по 20 гривень.
Дайте якісь мені гроші маленькі.
Отакі.
Не маєте ніяких?
Примадонна 20 гривень. І квіти кущі різні. А це квітковий рай, бачите? А які красиві. Бачите, які є різні відтінки. А о, яка гарна. А о, яка гарна, гляньте. Супер, супер. Такі квітики. Сама вирощує і сама вона такі букети робить. Ну, а це суперові. Я таких ще не бачив. Хризантем.
Жоржин.
Жоржин. Як?
Жоржин.
Жоржин. Рожа.
Рожа, жоржина.
Жоржина. Ясно.
Ось яка красуня.
Дивіться, яка красавиця.
Дуже красиві. А тут які рожа, жоржина.
Яку ціну ваші гладіолуси?
Жоржини, а я трохи спутав. А це рогини по-русски, а жоржини по-українськи. Но нам треба по-українськи жоржини. А так рожі раніше назвали. Но таких я в житті не бачив, чесно кажу. Гляньте, які вони красиві. Дуже красиві.
Дивіться, які 5 треба продавати. Дивись, які краса.
Ага, отакі одненькі 25 кажуть, ну по 20 продають. Це на гурт двадцятка. Красиві.
І ще один. Подивіться.
Можна стояти і любуватись такими квітами. І ці букети дорогенькі трохи. Але кому така красота треба, звичайно, і купляє. Отакі 180. Отакі 180. Ну це букет комусь. День народження чи ще на що. На якісь беруть. А це мені взагалі. Гляньте, яка вона красива. На цьому закінчую своє відео. Бувайте здорові. Україні перемоги. До побачення.